Ваші стосунки по факту почалися зі зради. Ти своєму чоловіку, а він своїй жінці.
Я кажу, що ви сунете свій ніс в мої труси?
Чи думала ти про цивільну дружину Крістіану?
Кому вона впала?
Ну, це жорстоко звучить.
Ти не знаєш, хто це за жінка. Це вона була вагітна і була на підпитку за рулем з дитиною попереду.
Чи соромно Крістіану перед тобою?
Sì, certo, certo, конечно.
Дитину забрали вже майже рік назад в інтернат.
Та ви що?
Ну, а ти би не забрала від такої неадекватщини?
Чи влаштовував тебе секс з твоїм колишнім?
Він був рідко.
Він був рідко. Що ж з цими кавенщиками не так, вибачте? <laughs>
Він мені зробив пропозицію, тому що я завагітніла. На 10-му тижні в мене замертвів плід.
Чи допомагав тобі чоловік це переживати?
Розумів мої запої.
Тепер ваше грандіозне весілля! Wedding! Your dance!
Wow.
Sexy dance! Який сором, oh my God!
Тобі що, українців мало? Ах ти проститутка. Що ти скажеш нашим хейтерам?
Боже, яке кончення.
Які матюки він знає українською?
П'єць.
Люба навчила, да?
Дивіться подкаст "Культурний роман" і підписуйтесь.